Урочисте покладання мощей блаженного священномученика Петра-Павла Ороса розпочалося ходою до Ужгородського хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору.
Він нам показує той неперевершений приклад відданості Господу Богу, відданості Святій Церкві Христовій. І тому вам надана велика честь оголосити його перед нашими вірниками, що він є нашим гідним, прекрасним, добрим заступником.
Ми, діти кафедрального собору і Теобенду, вітаємо вас і дякуємо, що ви прибули сюди, щоб проголосити про блаженного Петра Павла Ороса.
Відтак у храмі відбулася подячна божественна літургія.
Але ви знаєте, коли спочатку цієї повномасштабної війни перша гіпотеза була така, що нам занадто складно проводити беатифікацію в Україні. Тому перша гіпотеза була проводити в Римі, Ватикані, тільки і влади, і владика Нил, потім владика Теодор, і священники, ви всі просили, щоб це відбулося тут. І ми сьогодні дякуємо Богові, що ми мали таку можливість.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Коли мощі блаженного Петра Павла входять в кафедральний собор до вівтаря, це означає, що він стає рівним зі всіма святими, меншим тільки порівнюючи з Богородицею, вище над всіма єпископами, тобто він завойовує для нас то, те, що є божественне.
Ще одна урочиста мить – погашення марки.
Ми запропонували Мукачівській єпархії зробити на честь цієї події власну марку поштову, які вони з радістю нам не, не відмовили і нам допомогли зробити цю поштову марку. Я думаю, ця поштова марка завжди буде цінності як і філателістів, так і багатьох вірян не лише Закарпатської області, а й за межами нашої області.
А далі мощі блаженного Петра Ороса урочисто поклали на бічний вівтар кафедрального собору для почитання. Тут мощі й зберігатимуться.
В католицькій церкві є такі два ранги святих. Блаженний – це є той святий, котрий почитається на рівні місцевої церкви, і це є такий перший крок для того, щоб поширити цей культ далі. А вже коли святий є на рівні всієї Вселенської церкви, тоді вже кажеться, що це є канонізація, а не беатифікація. Ми якраз дочекалися такої самої важливішої події для нашої єпархії, коли вже блаженний Петро Орос є проголошений офіційно як блаженний священномученик, і ми можемо до нього звертатися у своїх молитвах.
Світло сіяв про нам всім мраки, і сміло йшов ти Божих путях.